Президент Петро Порошенко підписав закон про зниження мита на вживані авто, співавтором якого є прикарпатський нардеп Юрій Соловей. Нагадаємо, 31 травня Верховна Рада ухвалила законопроект номер 3251, який передбачає істотне зниження акцизного збору на імпортні автомобілі з 1 липня 2016 року. За законопроект проголосували 237 народних депутатів. При прийнятті закону ціна на БУ автомобілі знизиться в середньому на 3,8 тисяч євро. Як передає прес-служба глави держави, підписання відбулося у присутності співавторів, народних депутатів від різних фракцій, та за результатами знаходження компромісу і досягнення чітких домовленостей про те, що у проголосований і підписаний президентом закон будуть внесені зміни, які захистять як споживачів, так і державу.
А ви пропозиції президента підтримуєте в залі. Дуже прості. Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Щоб ти не поставив цей бізнес на поток. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. Все. Інших обмежень не встановлюється.